Ви скажете, такого не буває, щоб Туран 2006 року був повністю в рідній фарбі, без корозії і просто в супер-супер класному збереженому стані. Garantavto Шепетівка вітає. До вашої уваги Volkswagen Touran, 2006 рік випуску, 1,6 MPI двигунчик, механічна коробочка передач. Автомобіль в такому класному темно-темно-синьому кольорі металік. Ось такі класнючі 18 легкосплавні диски, дуже гарна резинка. Автомобіль просто суперськи виглядає в даному кольорі і має дуже-дуже гарний збережений стан. Просто гляньте, як він виблискує. Автомобіль, до речі, не полірований, лише твердий віск на нього нанесений. І все. Дивіться, оптика, все гарненьке, нічого ніде не посічене, все супер класний стан. Реально просто класний. Релінги присутні на даху. По салончику автомобільчик ось такий. Сидіння нічого не шилось, нічого не робилось йому. Потолочок не висить, ніде нічого. Двохзонна клімка, підігрівчики сидінь, магнітолка працює. Будь ласка, кермо, стан керма ідеальний. Просто ідеальний. 282 тисячі пробігу. Будь ласка, ось такий стан. Круїз-контроль присутній. Передні, задні склопідіймачі, електрорегулювання і складання дзеркал також присутні. Ось такий, зацініть ще раз стан місця водія. Пасажирські сидіння мають столички, до речі. Такий стан, гарнющий, класнющий стан. Багажничок просто величезний, має поличечку. Все ось такий. Є насос і є аварійний балончик. Такий комплект в даному автомобільчику. Задній ряд сидінь з іншого боку також все гарно, класно і збережено. Столички дуже зручно для дітей та взагалі для всіх щось покласти. Просто супер. І місце переднього пасажира, будь ласка, також все в гарному, класному і збереженому стані. Ручечки, все, ніде нічого не шилось, не перефарбовувалось, нічого йому не робилося. Якщо вас зацікавить такий класнючий, збережений, реально збережений Туран, Garantavto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю. Пока!